Ви успішно худли, але раптом вага стала. Уже кілька тижнів жодного прогресу, хоча ви тримаєте дієту, тренуєтесь і робите все правильно. Що тепер? Додати активності? Почати їсти менше? Чи навпаки, зробити чітміл, щоб розігнати метаболізм? Проблема одна, але так багато рішень. Тому сьогодні ми розберемо основні причини застою ваги та як з ними справитися, щоб ви знайшли свою та знову почали ефективно палити жир. Я Валентин, понад 10 років вивчаю тему схуднення, сам неодноразово стикався з плато, але успішно їх долав. Тепер навчу цього і вас. Уявіть, що ви тяжко працюєте місяць, а зарплату вам видають не гривнями, а рублями. Ви в повному шоці, але вам говорять: ну це ж гроші? Гроші. Чим ти незадоволений? Це вам емоційний приклад для того, щоб ви назавжди запам'ятали різницю між втратою ваги та спаленням жиру. Дивіться, ви можете пробити будь-який застій ваги, просто попивши спеціальних чаїв для схуднення. Вони виведуть з вас воду і ваша маса тіла знизиться. Але користі для здоров'я при цьому буде нуль. Ймовірніше, що й буде шкода. Саме надлишковий жир – причина всіх проблем. Тому під час схуднення думати варто про нього, а не про тимчасові коливання води. Через це далі ми будемо говорити не про застій ваги, а про зупинку спалення жиру. То що ми вважаємо зупинкою спалення жиру? Коли варто бити тривогу? Якщо вага не змінюється принаймні 2 тижні. За менший період втрата жиру легко може маскуватися затримкою рідини. З'їли чогось солоненького або стресонули, піднявся кортизол, ось вам і набряк. Якщо ж після 2 тижнів ви не бачите зміни хоча б у 300-400 грамів, то це сигнал, що пора щось змінювати. Ще один простий надійний критерій – незмінність окружності талії. Талія гарно показує відсоток жиру, бо там акумулюється велика його частина. А раптом ви займаєтесь силовими тренуваннями, то вимірювати талію стає особливо актуально, оскільки ріст або набряки м'язів також можуть приховувати втрату жиру. І ось тут увага! Не плутайте зупинку спалення жиру із повільним схудненням. Якщо ви важите 60 кг, у вас немає ожиріння, то втрата 300 грамів за тиждень – це вже гарний результат. Не треба орієнтуватися на статті про схуднення на 10 кг за місяць. Це маячня побудована на втраті води. Спалення жиру – це довгий процес. 1 кг жирової тканини приблизно містить 7700 кілокалорій. Щоб втратити 300 грамів жиру за тиждень, потрібен сумарний дефіцит у 2300 калорій або понад 300 калорій недоїдання щодня. Для людини невеликої маси це суттєво. Тому у разі неспішного схуднення звертайте увагу на непрямі ознаки дефіциту енергії. Наприклад, голод. Якщо ви щодня відчуваєте помірний періодичний голод, то це гарний знак, що ви поступово палите жир, навіть якщо вага стоїть на місці. Але припустимо все, немає ніяких ознак, що ви палите жир. Чому процес зупинився? Робите то ви все як раніше? Одна із найчастіших причин – це так званий режим голодування. Коли організм починає сильно економити енергію на всіх процесах, щоб прожити довше. Це призводить до того, що їсте ви мало, але все одно не худнете. А в окремих випадках люди взагалі починають, як то кажуть, пухнути від голоду, тобто ще й накопичувати жир. Можливо, ви ввімкнули цей режим голодування? Подивимося, що говорить наука. Класичне дослідження на тему голодування відбулося аж у 1944 році і мало назву «Міннесотський експеримент з голодування». Там чоловікам скоротили харчування на 50% і тримали його таким упродовж 5 місяців. В результаті усі учасники схудли на 24%. Вони виглядали як скелети, тобто ніхто жир не запас. У 2015 році нові вчені вирішили повторити експеримент, бо хто його знає, що там було майже століття тому. Цього разу протокол був гуманнішим. Один тиждень перегодовування на 50%, 3 тижні скорочення харчування на 50% і після знову 2 тижні перегодовування на 50%. Цікаво, чи ввімкнувся режим голодування хоч у когось? Ось я взяв графік з дослідження, на якому чудово видно, коли людей перегодовують, вони набирають як вагу, так і жир. Коли людей не догодовують, вони втрачають як вагу, так і жир. До речі, зверніть увагу, темпи набору та схуднення майже не відрізняються. А чому? Тому що величина недоїдання та переїдання однакова – 50%. Іншими словами, не існує ніякого режиму голодування в сенсі, що ви не худнете, бо їсте занадто мало. Що дійсно відбувається при сильному дефіциті енергії, це так звана метаболічна адаптація. Стан, коли ваші енерговитрати є нижчими за прогнозовані. Наприклад, в нормі ви повинні витрачати 2000 калорій, але через те, що ви довго худнете, ваші реальні витрати становлять 1900 калорій. Це те, що справді фіксується в дослідженнях. Однак мова йде буквально про сотню калорій, дуже незначне сповільнення метаболізму. А головне, після стабілізації ваги витрати енергії відносно швидко приходять до норми. То чому ж насправді ваше схуднення зупинилося? Причина завжди одна – ви припинили бути в дефіциті енергії. Тіло спалює жир лише якщо йому бракує енергії із їжі. Раніше ваш метод схуднення, дієта чи тренування створював цю нестачу. Але щось змінилося. Тепер витрати зрівнялися зі споживанням. Тілу більше не потрібно брати енергію з запасів, Процес спалення жиру зупинився. Що саме змінилося, є кілька варіантів. Найбанальніше, ваші витрати енергії знизилися внаслідок зменшення маси тіла. Наприклад, після схуднення з 90 до 80 кг добова норма енергії падає на 200 калорій. Додамо сюди метаболічну адаптацію, і це вже ваша величина дефіциту. В такому разі просто варто зменшити калорійність раціону або ж підвищити активність на 10%. Це створить дефіцит відносно вашої нової точки енергобалансу. Якщо хочете зробити це точно, рекомендую порахувати калорії. Для цього завантажте мою безкоштовну інструкцію, там описано, як зробити все легко. Бонусом ще й зможете складати собі комфортні раціони без заборон на улюблену їжу. Другий ймовірний варіант – неусвідомлене падіння активності. Основна шкода метаболічної адаптації не у сповільненні метаболізму. Вона змушує вас рухатися менше. Це може відчуватися як постійна втома або небажання виконувати звичайні побутові речі. Вам просто треба сходити в магазин, а ви збираєтеся силами, немов це забіг на марафон. Раніше завжди підіймалися по сходинках, а тепер автоматично йдете до ліфта. Виконання будь-якої активності стає психологічно болючим. Тут потенційно є два рішення. Перше – це поставити собі чіткі цілі, які можна виміряти та дотримуватися їх. Наприклад, проходити від 10 тисяч кроків щодня або тренуватися тричі на тиждень. Ну і відповідно виконувати дані цілі попри небажання рухатися. Другий, кращий, на мою думку, варіант – зробити перерву у схудненні. На 1-2 тижні вийти на калорійність підтримки та відпочити. Пізніше знову створити дефіцит і продовжити худнути. Робити так звані чітміли чи чітдеї, періоди, коли ви їсте все підряд, я не рекомендую. Вони занадто короткі для повноцінного відновлення. І третій варіант – огріхи в харчуванні. Через накопичення втоми і стресу від дієти люди дуже часто починають непомітно під'їдати або халтурити з підрахунками. Наприклад, в дослідженнях учасники постійно занижують споживання енергії. Особливо це стосується тих, у кого є зайва вага. Вони допускають найбільші неточності. Щоб продовжити палити жир, вам треба дисциплінованіше контролювати харчування. Або ж якщо голод вас замучив, то зробіть перерву, відпочиньте від дефіциту та продовжуйте худнути з новими силами. Якщо ваша вага стоїть уже кілька тижнів, не шукайте причину в гормонах, зламаному метаболізмі чи несправедливості цього світу. Ви просто почали їсти відповідно до ваших енерговитрат. Схуднення – це стрес для організму, тому він намагається усіма способами змусити вас припинити. Збільшує голод і апетит, зменшує бажання рухатися. Через це ви непомітно втрачаєте дефіцит. Чим менше контролю, тим легше зловити плато у схудненні. Тому я рекомендую навчитися рахувати калорії, бо це дозволяє керувати енергобалансом напряму. Так, це звучить нудно, але визначтесь для себе. Ви хочете розважитись чи результат? Порахуйте, скільки калорій ви дійсно споживаєте, скільки вашому організму треба, і зробіть так, щоб споживання стало меншим за витрати. Якщо не можете, бо занадто стомлені, візьміть перерву на 1-2 тижні. Не варто спішити, схуднення назавжди потребує терпіння. Хоча, якщо вам дуже треба швиденько спалити жир, перегляньте моє відео про прискорення метаболізму. Дізнаєтеся, які методи справді працюють, а які фуфло маркетологів.